На забігання на чужу половину поля.
Андрій Богданов. Президент клубу Владислав Кецель, головний тренер Роман Санжар.
М'яч у грі залишається, не виходить за бокову лінію. Там Морозюк зустрічає свого візаві, поки що не вдається попресингувати Миколі свого суперника повноцінно. І той навішує до штрафного майданчика.
Команда «Динамо Київ». У воротах номер 35 Максим Коваль, другий Данило да Сильва, 9-й Микола Морозюк, 11-й Жуніор Мораєс, 14-й Зураб Очігава, 19-й Денис Гармаш, 20-й капітан команди Олег Гусєв, 27-й Євген Макаренко, 33-й Євген Селін, 34-й Іван Калюжний, 77-й Артем Громов.
І браво Максиму Ковалю, який зміг парирувати удар від Володимира Лисенка в дебюті поєдинку. Було непросто, але тим не менш. Впритул практично виконувався цей удар, що називається розстріл. Вибачте за футбольний сленг. І ви бачили, чим з іншого боку це все закінчилося, тому що для Максима Коваля виникає новий іспит. У вигляді 11-метрового удару, призначеного вже на самісінькому початку матчу. Отже, Лисенко проти Коваля.
Президент клубу Ігор Сиркін, головний тренер Сергій Петров.
І Коваль вгадує, насправді, практично, здавалося б, читалося нібито, куди пробиватиме Лисенко, але все ж таки пропускає. Вирішив закрити кут Максим Коваль в дебюті поєдинку.
М'яч у ворота команди «Динамо Київ» забив Володимир Лисенко, номер 21.
Але тим не менш. Колишній динамівець, до речі, теж Лисенко забиває, так само як Петров, так само як Богданов, який сьогодні теж в основі.
Вашій увазі бригада арбітрів.
Наприклад, Богданов і Лисенко якраз два екс-гравці київської команди, плюс Парцванія в запасі і Петров травмований.
Арбітр у полі Євген Барановський, перший асистент Леонід Яблонський, другий Максим Чос, четвертий арбітр Олександр Деревинський.
Це ті, хто зараз презентують Олімпік. І водночас, ну ось бачимо ще раз цей повтор. Кутовий, який розіграно, без подачі обійшлися динамівці. Ось лише зараз спроба навісити від Макаренка. Не дотягується до м'яча воротар Олімпіка і був дуже близьким до того, щоб забити Денис Гармаш. Саме він скерував м'яч до воріт суперника. Вистрибнув найвище з-поміж усіх, та й територію. Володимир Лисенко на вістрі атак. Навіс тим часом від кутового прапорця. Підбирання за Олімпіком. Ось тут треба відпрацювати динамівцям. Коваль вже не міг нічого вдіяти з цим м'ячем, але динамівцям можна зараз зітхнути, перевести подих, оскільки м'яч, влучивши в каркас, хрестовину, працюватимуть за індивідуальною програмою і сьогодні, в тому числі, на базі в Конча-Заспі. Але Сілва вже в грі. І дай Боже, як то кажуть, Віталій Циганков повернутися якомога швидше теж до гри, стати до стартового складу. Денис Гармаш знову в епіцентрі подій тим часом. Дуже активно відкривається Денис, попереду пропонує себе, і тепер вже зіграв гол. Саме Ю-19, яка в тому числі презентує вже другий сезон поспіль «Динамо» в юнацькій лізі УЄФА. Можна зараз пробити здалеку. Удар саме за меж штрафного майданчика має місце від Мораеса. Читалося те, що він вже під праву ногу собі оброблює м'яч, готується і поки що, принаймні, бразилець київського «Динамо». Ну, це натякає на те, що розмова до цього часу точиться навколо того, що, можливо, Мораес візьме український паспорт, але поки що зарано про це говорити як за факт. Відповідаючи, ну і удар ось такого штибу з підкрутку під дальню стійку, і це дубль вдається Володимиру Лисенку. Зараз Олімпік подвоїв власну перевагу за меж штрафного майданчика, скориставшись тим, що знову ж таки не було пресингу проти нього, не було вчасного виходу.
М'яч у ворота «Динамо» забив Володимир Лисенко, номер 21.
Тут якраз динаміка гри Була на користь основної команди донецького клубу. Ось бачимо ще раз, Калюжний тут зустрічає, але водночас зміг під свою чемпіонаті України. У нього 4 м'ячі, він відстає від Мораеса, лідера бомбардирської гонки і найкращого снайпера, відповідно, «Динамо», звісно ж, на один м'яч. Добивання. І ось тут Олександр Шовковський стає в нагоді, як для «Динамо». І вже потім забив із гри. Тим часом може бути вихід сам на сам, але встигає повернутися в оборону Очігава. Саме він намагається притримати опонента. Лисенко пробиває, Лисенко оформлює хет-трик. Ось і колишній динамівець. Вже три м'ячі від Олімпіка потрапляють до воріт «Динамо».
М'яч у ворота команди «Динамо» забив Володимир Лисенко, номер 21.
Перший м'яч пропускає сьогодні Олександр Шовковський, який вийшов на заміну упродовж першого тайму. Подивимося, як навішатиме Морозюк. Отже, Микола на дальню стійку. Ось тут одразу йде боротьба. Прихоплення м'яча динамівської команди може зараз на дальній стійці зіграти. І перший м'яч київської команди потрапляє до активу господарів поля у сьогоднішньому поєдинку завдяки стандарту, завдяки штрафному, який був виконаний Миколою Морозюком.
М'яч у ворота команди «Олімпік» забив Зураб Очігава, номер 14.
І як наслідок старанний завжди на стандартах біля чужих воріт, коли він грає за Ю-21, наприклад, або от зараз сьогодні вже теж підключався в дебюті, Зураб Очігава відкриває лік забитим м'ячам за основну команду «Динамо» в цьому матчі. Саме за київський клуб. Ну що ж, і це означає, що більше шансів динамівської команди відзначитися далі. Ось бачимо ще раз кілька рикошетів, кілька відзначити. Гриня один із найактивніших гравців і найефективніших Олімпіка в цьому ігровому році. Потрібно відзначити цей момент, як для нього. Ну і він з тим, щоб його не втратити через пресинг суперника. Хороший пас низом, за задумом на Гладко. Гладкий поставив спину своєму супернику Емерсону, тому прийняв м'яч, але все ж таки відпустив його далеченько від себе. Удар здалеку тим часом за меж штрафного майданчика з центральної зони. Хороший випад від номінального опорного півзахисника команди Ю-19 київської команди, яку очолює Юрій Мороз, від Івана Калюжного, іншими словами. Переведення м'яча на правий фланг. Знову ж таки, ширина атаки – це те, що необхідно витримувати динамівцям, які зберігають м'яч у грі. Гармаш приймає, з правої ноги пробиває Денис Гармаш, і це гол! Гол номер 2 динамівської команди. 2-3 стає рахунок після практично дуже виваженого, вчасного, свідомого після оброблення м'яча, після його прийому Денисом Гармашем на лінії штрафного майданчика в центральній зоні.
М'яч у ворота команди «Олімпік» забив Денис Гармаш, номер 19.
Старався сьогодні дуже багато. В першому таймі кілька епізодів за його участі можемо згадати саме в завершальній фазі, коли намагався Денис Гармаш і головою, і ногою зіграти вже навіть у воротарському майданчику опонента перебуваючи, але ось тут чи не найкомфортніші умови. Олімпік дуже непогано, м'яко кажучи, як на мене, і в першому таймі це було помітно, рухається в ногах, особливо на своїй частині поля. Тобто сідає в ногу оборонець молодіжки, Ю-21. Арбітр тим часом, не помітивши Миколу Морозюка, ледь не позбавив того ігрової рівноваги. Ну а тим часом пробивається по воротах, виконується цей стандарт і парирує Ярослав Котляров. Зміг голкіпер Донецького Олімпіка, який вийшов на другий тайм, Осман. Після того, як він вийде, залишиться у центр. Пробивати не вдається йому тут зараз, тому що закривають постійно один за одним на підстраховцю виходять кілька гравців оборони Олімпіка. Мякушко змушений був праворуч від себе прокидати раз по раз м'яч. Зараз знову Мякушко введе пас в центр, тут знову без удару. І можна пробити зараз. Тягне м'яч, щоправда, Котляров після випаду Івана Калюжного, але правильне рішення прийняв опорник команди Ю-9, що навіть глибше, де інколи Макаренко опиняється, ніж Калюжний. За центральною віссю, якщо стверджувати тактичне розташування, аналізуючи господарів поля. Передача від Гладкого в центр, удар по воротах, і це третій гол динамівської команди. Повертається «Динамо» після того, як забиває Іван Калюжний. Перед цим був момент у опорника динамівської команди, але не забив.
М'яч у ворота команди «Олімпік» забив Іван Калюжний, номер 34.
А ось тепер він це робить можливим. Камбек київського «Динамо» після рахунку 0-3. У цьому спарингу упродовж першого тайму «Динамо» поступалося із таким, здавалося б, рахунком, який вже є надважким, але лише в поточному вираженні слів. Ну, пам'ятаєте, що в цьому сезоні, наприклад, на офіційному рівні динамівська юнь, і неодноразово такі речі траплялися з 0-1 в Наполі, коли з Наполі була гра, тут теж в юнацькій лізі УЄФА, Ю-19 в цьому плані донецьким клубом. Макаренко запускає тим часом діагоналю правий фланг, підключає ще динамівської команди. Гладкий відкривається у штрафному майданчику. Готовий від Громова приймати м'яч, але Артем вирішує пробити самотужки.
Арбітр компенсував 3 хвилини ігрового часу другого тайму.
Хоча усім своїм виглядом показував Олександр Гладкий, що він готовий.